Привіт усім! З вами знову ми, радіоведучі Ревко Ірина та Москальчук Марина. І до вашої уваги випуск новин за лютий місяць.
7 лютого відбувся фінал гри з гандболу серед хлопців. З рахунком 3-2 виграла команда колегіуму. А вже 13 лютого відбувся фінал гри з гандболу серед дівчат. З рахунком 8-0 виграла команда колегіуму. Вітаємо вас! Ви великі молодці!
17 лютого відбулося свято газети «Наукомець», до якого було проведено конкурс презентації редакції газети. Найкращими було визнано групу 2004-2005 року. Отже, переможцями стали Попенко, Овчинніков, Олійник, Гапшук, Хмільовська, Чернолуцька, а з іншої групи Савченко, Литвинець, Артюхов, Борісов, Гапончук та Гусарський. Саме 17 лютого також вийшов 100-й номер газети «Наукомець», і тому було проведено конкурс знань історії газети. Переможцями стали Бондарчук Ліна, 11 А клас, та Копріянчук Олександр, 10 клас. Також відкрилися куточки історії. У лютому відбувся обласний захист Малої академії наук, у якому брали участь багато наших учнів, і ми маємо певні результати. Тож, у секції біології та хімії другі місця посіли Скиба Марія та Микола Ядвішин з 11 А класу, а у секції прикладної математики третє місце посіла Галина Богомолова, 11 Б клас. Наші вітання. Також за лютий місяць ми маємо декілька призерів обласних олімпіад. Харшкальова Марина з 11 А класу посіла друге місце з правознавства. Голосова Катерина з цього ж класу посіла перше місце з німецької мови. Та Савич Марія зайняла третє місце з географії.
Це були останні новини. Більше дізнавайтеся на сайті медіа-центру за адресою vk.com/mediacentercollegium. Дякуємо за увагу. Бажаємо вам гарного настрою. І з вами були ми, Москальчук Марина та Ревко Ірина.